Сьогодні сто відсотків найвирішальніший випуск кар'єри за Анатолія Трубіна. Бенфіка знаходиться на четвертій позиції. Або ми виборюємо Лігу Європи, або все. Кар'єру можна закривати. Але до матчу з Інтером ми зіграли пару поєдинків. Кубкова гра проти Естрели. У цьому матчі ми побачили тільки один забитий гол. Бенфіка мінімально переграє опонентів і проходить в півфінал. В чемпіонаті Португалії нас чекає Арок. Для цієї команди ми вже підготували два забитих. Один в першому, другий в другому. В підсумку перемога два нуль. Ну що ж, друзі, вірю в Кабраля, вірю в Рафу, в Кокчу, в Невеса, в Отаменді, в Сілву. Звісно ж, і в Трубіна також вірю. Це важливий передостанній поєдинок групового раунду. До речі, перша зустріч між цими командами завершилась в нічию. Але на цей раз, друзі, ми в себе вдома. Саме в Португалії відбувається другий поєдинок. Ну, Інтеру треба перемога. Вони будуть боротися виключно за три бали. Бо вони собі також не гарантували вихід в наступний раунд. Чалханоглу, Тюрам, подача тут Отаменді. Аргентинський досвідчений центральний захисник поки що грає надійно. Також для нас дуже важливим буде результат другого поєдинку. Нам треба, щоб Зальцбург втрачав бали. Як ми бачимо, поки що Інтер набагато більше контролює м'яч. Все, що роблять мої футболісти, так це просто відбиваються. Лаутаро Мартінес пробиває, блокують. Да нехай краще в мене не буде роботи, але ми здобудемо ці три бали. Ніж ми будемо тягнути, потіти, але все одно програємо. Лаутаро Мартінес робить простріл! Ну все, Рафа, Кабраль, поїхали! Я думаю, на контратаках ми зможемо завдати неприємностей нашим гостям. Віддає Кокчу, Кабраль, віддати! Маріо! Розкатали Рафа на шістнадцятій хвилині! Дуже неочікувано, але саме Бенфіка повела в рахунку в цьому матчі. Чудово Кабраль віддав, Маріо віддав і Рафа! Ну, з цієї позиції гріх не забив. Головне зберігати холоднокровність, граючи в воротах. Без суєти, спокійно, впевнено і сконцентровано. Оце вже було б до побачення. Ну, братва, пішов вправо, тому що прикривав ближню. Ну, я можу зарахувати цю відповідь в актив Інтеру. Барелла знову з м'ячем. Ми можемо навіть в центрі перепасовуватись, яка різниця? один нуль, час грає на нашу користь, Жао Маріо в штрафному майданчику віддає назад. Хуан Бернат. Віддав, Кабраль скидає, і тут можна від Кокчу. Мені не принципово, бийте. Віддає передачу на Аслані Чалханоглу. тридцять чотири хвилини позаду. У нас оцінка п'ять і вісім, але ж роботи то немає. Чудово! Маріо! Маріо на самого Рафу! Без офсайду. Без офсайду, друзі. два нуль! два нуль! Бенфіка в себе вдома, що в першому таймі забиває другий гол. Дубль від Рафи. Але ж тут треба відмітити й подачу. Жао Маріо. До речі, це для нього другий асист. Чесно кажучи, коли я починав записувати це відео, то я був впевнений, що Ну, проти Інтеру у нас шансів дуже мало. О, буде прикол, якщо ми ще зможемо вийти в плей-офф ЛЧ. Шанси, я вам скажу, при таких розкладах у нас досить таки хороші. Зовсім іншу якість футболу демонструють мої футболісти. Перші кола були повністю провалені. Зараз же, ну, я бачу абсолютно інший футбольний клуб. Блін, ну тут можна було мені підключитись, піти вперед, але ми тут не встигнемо. Подача. Стопе. Кокчу. Дай. І бий! Трубін! Ну, типу, чому б не вийти? Можемо собі дозволити. Отже, друзі, в нас стартує другий тайм. За перші сорок п'ять хвилин Рафа оформив дубль. два нуль, Бенфіка попереду. Павар обігрується за Аслані, Чалханоглу, Аслані. Можна вперед віддати, чудово знаходить пасом Кабраля. Кабраль проривається через фланг. Можна далі придумати пас низом, Рафа віддає, Ді Марія. <coughs> Довго, пацани, хоча... Добий вже. п'ятдесят четверта хвилина в матчі навіс. Ді Марія віддає. Антоніо! Ще один той. Я думаю, ви там здивовані не менше, ніж я. Ух, Кабраль! Ну, зараз я можу сміло стверджувати, що явним фаворитом по грі, навіть якщо не дивитись на результат, являється саме наша команда. Ну, Рафа. Ну і зараз ми з вами спостерігаємо повну домінацію господарів поля. Можливо, зараз у нас буде шабашка. Навіс. Тюрам! Спокійно. От тобі, будь ласка, корисна дія. Передпас. Так. Лутару. Мартінес. Лутару, як там справи? Пройшов. Подав. І нічого. Проходить. Обережно. Обережно. Ні чорта собі м'яч там пролітав. На виніс. Туди його просто. Звучить фінальний свисток, друзі. І Бенфіка завдяки прекрасному, бездоганному першому тайму дарує собі цей шанс залишитися в ЛЧ. Ой, друзі, який же в нас Голлівуд може бути? Реал Сосьєдад з Зальцбургом розписали нічию один один. Що Зальцбург, що Бенфіка має по п'ять набраних балів. Інтер сім, Реал Сосьєдад дев'ять. Якщо Бенфіка переграє Зальцбург, а Реал Сосьєдад обігрує Інтер, або навіть там нічию вони зіграють, то Бенфіка йде в плей-офф ЛЧ. При любих розкладах нам треба тільки перемога в матчі над Зальцбургом. Ну, ви знаєте, я б, напевно, більше хотів Лігу Європи, ніж Лігу Чемпіонів. Ще час в нас є, десять днів до матчу проти Зальцбурга, тому готуємось. А вже в цей вівторок в нас продовжується Ліга Чемпіонів. Арсенал зіграє проти Баварії, Мадридський Реал в себе вдома прийме Манчестер Сіті. Погодьтеся, ці поєдинки рівня фіналу ЛЧ. І загрузити на всі ці події можете за допомогою наших друзів з Фавбет, які, крім того, що додають інтересу до перегляду футболу, видають вітальний бонус до десяти тисяч гривень. Посилання на Фавбет залишаю в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. Ну а далі нас чекає дуже цікавий принциповий поєдинок в чемпіонаті Португалії. Бенфіка в себе вдома приймає Брагу. Треба трішки морально відійти від складного матчу проти Інтера і спокійно, без мандражу відкатати гру з Брагою. Чудово, Кабраль, ой, як в нього можна обіграти через Трубіна.
Хорош. Розвертаємо атаку. Ні. Сюди. Відчуваючи з собою поряд Отаменді, взагалі ні про що не парився. Розумію, що його досвіду вистачить абсолютно на всіх, на всю команду. Альваро! В штрафному майданчику зараз буде! Альваро! Хорош, Антоніо, підстрахував. Подача. Ну, ми закриваємо. Ох, ці проникаючі паси, як вони мене турбують. Складна гра проти Інтера трішечки нас вибила з тонусу. Банза. О! Хорош! Вже більше на нас віддають передачі в захисті. Поки що без змін. нуль нуль. Оу, щит, Банза! Да ну нахер я не встиг! І думав, вліво чи право. Ось він пробиває, і Трубін пізно, дуже пізно зреагував. Я не знаю, чи в цьому пропущеному Трубіна можна вважати винним. Прострілювали його досить таки з близької дистанції. Тіп пробив прям в дев'ятку. Не вистачило ще в нас рефлексів для того, щоб тягнути. Віктор. Подача. Оу! Ти дебіл, сука! Ти дебіл, сука! Ідіот, ви подивіться просто на цей сейв. Це сейв! Це, сука, сейв! Тільки ось тут, ну, ідіот, блядь. Знову в чому моя провина? Раф, ну! Ти гля на нього. А от тепер вже почалось цікавіше, начебто команди прокинулись. Тільки боюсь, що Бенфіка прокинулась запізно. Дуже прикра поразка. Солі піддає ситуації саме те, що ми програли в себе вдома. І після тринадцяти зіграних турів Бенфіка займає другу позицію. Попереду в нас тільки Спортинг, в них тридцять чотири набраних бали. Далі нас чекає виїзна гра проти Фамелікану. І тут же Трубіну прийшлось попотіти. Обидві команди діяли дуже гостро в атаці, але так вийшло, що долю поєдинка було вирішено з удару пенальті. Трубін був близький, щоб відбити, але м'яч пішов вище. один нуль поразка для Бенфіки. Не найкращі, друзі, новини. Вже два матчі поспіль ми не знаємо перемог. Але не все так погано. У мене є для вас хороші новини. У мого продавця LemaFutCoins зараз діють весняні знижки. Пишеш йому в Директ, каже, що ти прийшов від Playjackson, він оформляє тобі по найкращому курсу. Не один рік з ним співпрацює, все на найвищому рівні. Посилання залишаю в описі, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Тим часом лідер по сухим матчам в чемпіонаті Португалії саме наш Анатолій Трубін. чотирнадцять поєдинків, вісім на нуль. Але всі ці досягнення зараз можуть бути абсолютно неважливі, якщо ми не зможемо перемогти Зальцбург. Останній поєдинок в груповому раунді. В себе вдома Зальцбург приймає Бенфіку. Між тим Зальцбург може поборотись навіть за одну восьму ел че. До речі, на фланзі з'явився Нерес. Буде сам проходити, буде віддавати. Капаладо, Дедіч, уважно. Ну, У, реф! Ну, за це можна вже було і червону показати. Так. Ой. Відбиваємось. І не пропускати, Трубін! Ох, і врятував в цьому моменті. Ну і все, фланг захисту тепер не закритий. Будь ласочка, отримуйте! Відкладений фол є. Дуже багато пасів. Намагаються мої футболісти вийти під ударну позицію, але... Та ну нахер. Пробиває Кабраль і по... А, там стійку. Після першого тайму нуль нуль. Інтрига тримає. Треба старатись, треба на один гол награти. Туди вперед на Кабраля, нехай бореться. На жаль, час працює не на нашу користь. Зараз отримаємо. Хорош. Подача. Хорош Отаменді. Жао Маріо виносить. Побіг на центральний захисник вперед, і зараз, можливо, буде дуже хороша атака Нерес. Ну там можна заходити в штрафний майданчик. Що він і робить? тридцять хвилин залишається. Рафа! Рафа! Треба налаштуватись і забити цей один єдиний гол. Знову кіпер. Обіграйся. Погнав! Ну, цю атаку можна вважати розпочав Анатолій Трубін. Морато сам. Легенький пас. І ще пас! І ще пас! Ну от куди ти б'єш? І один гол не можуть забити якомусь Зальцбургу. Ну! Де офсайд? Бий! Аурснес! Урод. Просто виродок. Обіграти Інтер, щоб зіграти в нічию проти Зальцбургу. Віддай пас! Віддай пас! Воно!
Let's get down, let's get down to business.
Ну! Блять, сука! Я валю звідси, ну нахер. Четверта позиція в Лізі Чемпіонів. Сосьєдад обіграв Інтер. Перемагай Зальцбург і виходь в плей-офф одну восьму Л Ч. Вулверхемптон, Ювентус і Мілан. Ну для себе я точно прийняв рішення, що ми будемо валити з Бенфіки. Це абсолютно не той клуб, який мені потрібен. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас.